Псалом 64, проповідникові хору, Псалом Давида. Боже, почуй мій голос, коли я скаржусь, від страху перед ворогом бережи моє життя. Сховай мене від змови лиходіїв, від невгамовної юрби злочинців, що гострять, немов меч, язик свій, немов стрілу пускають гірке слово, щоб у безвинного із закутка стріляти, стріляють несподівано на нього й не бояться, цупко тримаються своїх злих намірів, радяться, як би таємно розставити тенета, кажуть, хто нас побачить, вигадують лихе, продумані замисли приховують, а нутро кожного серце бездонне. Та Бог стрілу на них пускає, і вони притьмом ранами вкриті, і власний їхній язик їм готує погибель, хто на них тільки погляне, похитує головою, і всі бачать те й звітують діла Божі, і над його вчинками розважають. Радіє праведний у Господі, до нього прибігає, всі праві серцем веселяться.